Вітаю, друзі! Отже, після досить таки довгих вагань, Захід нарешті прийняв рішення про передачу Україні бойових танків для проведення наступальних дій. І все це розпочалось саме після того, як США, вочевидь для того, щоб повпливати на Німеччину, заявили про передачу Україні танків «Абрамс», ну і таким чином взявши на себе ініціативу, що у свою чергу вже підштовхнуло Шольца до початку поставок леопардів в Україну. На даний момент відомо, що Німеччина поставить Києву як мінімум одну роту танків «Леопард два А шість». Ну а вже після Німеччини подібні рішення почали приймати і інші країни НАТО, зокрема Польща, яка пообіцяла надати Україні шістдесят танків П Т дев'яносто один, Чехія, від якої ми отримаємо аж дев'яносто модернізованих Т сімдесят два. А найбільше мене в цій ситуації здивувало Марокко, яке хоч і не належить до Північно-Атлантичного альянсу, але все ж виявило бажання допомогти Україні своїми тридцятьма Т сімдесят два. На даний момент невідомо, скільки точно танків отримає Україна, але за існуючою інформацією можна стверджувати, що отримане озброєння повністю покриватиме потреби України в танках. Адже, за словами Валерія Залужного, зараз Україна потребує близько трьохсот одиниць важкої броньованої техніки. Ну а тим часом на Московії, на тлі всіх цих новин, спалахнула справжня істерія. Російська пропаганда буквально вибухнула надзвичайною кількістю обвинувачень і погроз, які безперервним смердючим потоком лились із пащ пропагандистів. І на цей раз були направлені переважно в сторону країн Європи та Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, як недавно Соловйов кричав, що російським військам потрібно знову зайти до Берліна? На цьому ж, звичайно, все не закінчилось. Це був тільки початок. Адже естафету маразму прийняла його колега Маргарита Симоньян. І на шоу того самого Солов'я в прямому ефірі заявила, що німецький народ, виявляється, як вона виразилась, взяли в тиски фашисти, і запропонувала визволити їх. Мені от просто цікаво, якби все це почули німці, то як би вони відреагували на таку щедру в лапках пропозицію? Може, нарешті тоді, коли вони побачать справжнє обличчя руского міра і те, що ця ненажерлива імперія ніколи не збиралася і не збирається зупиняти свою експансію, і що у разі чого після України наступною жертвою цього недоутворення може стати саме їхня країна, може це нарешті змусить тих, хто вагався або відкрито виступав проти поставок танків в Україну, нарешті змінити своє рішення. Адже хоч вони нам нічого і не винні, все ж повинні розуміти ту загрозу, яка йде від Російської Федерації, і що, допомагаючи Україні, вони тим самим роблять внесок у власне мирне майбутнє. І це насправді стосується не лише Німеччини, а й всіх тих європейських країн, де досі надзвичайно сильні пацифістські настрої, і населення яких не готове боротися за праве діло. Адже згідно опитуванню, що проводилось по всій Європі з метою визначити, чи готові громадяни тієї чи іншої країни захищати свою державу у разі війни, і результати якого ви можете бачити на своїх екранах, показало, що країни Західної Європи у цьому плані буквально пасуть задніх. На мою думку, у цьому винна саме лівацька політповістка, яка набула особливо великого розмаху саме у цих країнах, і яка, в свою чергу, зробила їх громадян лінивими, пасивними та егоїстичними, змусивши їх позабути такі священні поняття, як патріотизм та борг перед батьківщиною. І якби не існувало захисту для цих країн у вигляді НАТО, і якби Рашка вирішила напасти на ту ж Німеччину, то, на мою думку, сучасні дойчі не протримались би і місяця. Адже успішність війни залежить не лише від того, наскільки сучасна у тебе техніка, а й від волі та бажання народу воювати за свою країну. І якщо народові начхати на долю своєї нації, то й відповідно усі зусилля будуть марні. Що ж до України, то ми бачимо тут досить таки високий рівень свідомості серед населення, що, звичайно ж, не може не тішити. Але навіть незважаючи на те, що ми знаходимося серед країн-лідерів у цьому списку, ми все ще відстаємо від таких країн, як Фінляндія та Туреччина, які хоч і не воюють, але мають надзвичайний рівень патріотизму, через що у свою чергу з'являється неприємне відчуття та бажання того, щоб у нашій країні свідомих людей було набагато більше. Але я щось трохи відійшов від теми, ну так, зовсім трохи. Отже, істерія на Росії через поставки Україні озброєння триває вже не перший день. І за цей час досить таки багато російських пропагандистів, політиків і так далі висловилися з цього приводу. Навіть Медведєв вийшов з запою, аби знову пригрозити Заходу та сказати, що начебто зброя нам взагалі не допоможе. І от мені просто цікаво, якщо вони настільки впевнені у своїх силах, то чому постійно кричать про це на кожному боці? Адже якби поставлена зброя дійсно нічого для них не значила, то вони б не приділяли цій новині стільки уваги і не переймалися б через неї. А справа в тому, що вони якраз таки і розуміють, що їм скоро прийде гаплик, і розуміють те, наскільки їх вітчизняна зброя відстає від західної по всім показникам. Про що вже досить таки відкрито починають говорити їхні військові експерти, відзначаючи недолугість російського військового керівництва і відсутність бодай найменшої можливості для Росії перемогти у цій війні. І хоч, звичайно, перемога не дасться нам швидко, але врешті-решт ми змусимо всіх, хто приймав участь у військовій агресії проти нашої країни, і тих, хто роками розпалював проти неї ненависть, відповісти за свої злочини. Тим самим відновимо справедливість та нарешті помстимося за своїх пращурів, які довгими століттями страждали від московського іга, та тих, хто поліг у боротьбі за вільну і незалежну Україну.